Отже, Україна знайшла вразливе місце російської нафтопереробки. Вже кілька днів після удару українських дронів не працює нафтопровід «Дружба», яким Росія перекачувала нафту до Угорщини і Словаччини. І заробляла на цьому мільярди доларів на війну з Україною. Тепер Кремль підраховує збитки, а Угорщина сипле погрозами на адресу Києва. Що ж зараз відбувається із «Дружбою»? Наскільки її зупинка є болючою для Росії і як на це реагує Євросоюз? Олена Гончаренко про це.
Дружба зупинилася. Росіяни досі латають свій нафтопровід після зустрічі з українськими дронами і підраховують мільйонні збитки щодня. За цей місяць наші бойові пташки тричі уразили дві великі нафтоперекачувальні станції у Росії. Яскраво палало у місті Унеча на Брянщині, горіла станція і у Тамбовській області. Удари дронами підтвердив і командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді, більш відомий як Мадяр, і показав наслідки атаки. Обидва вузли забезпечували транспортування нафти на експорт та всередині Росії до НПЗ, з яких пальне постачали ворожій армії. Тож ці об'єкти – законні цілі для наших збройних сил. Але атаки по станціях мали куди серйозніші для Кремля наслідки. Зупинився нафтопровід «Дружба», один з найбільших в Євразії. Цим каналом понад 60 років російська нафта йде у світ, і прибутки від нього оцінюють у 6 мільярдів доларів на рік. Нафтогін починається у Татарстані, у білоруському Мозирі розділяється на дві гілки – південну та північну. Останні 2 роки через санкції ЄС північна зупинила прокачування палива до Польщі та Німеччини. А цьогоріч від російської нафти відмовилася й Чехія. Угорщина і Словаччина – єдині країни в ЄС, які й далі отримують російську нафту дружбою. Після її зупинки угорський прем'єр Орбан одразу нажалівся Дональду Трампу на українців. Написав листа з обуренням, в Україні ж відповіли.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Так, український президент натякає на палки в колесах, які угорці регулярно ставлять Україні на шляху до ЄС. Орбан блокує відкриття першого кластера переговорів про вступ. В Угорщині жарт Зеленського про дружбу не оцінили.
Президент Зеленський відкрито погрожував Угорщині. Він визнав, що вони стріляють по трубопроводу «Дружба», бо ми не підтримуємо їхнє членство в ЄС. Заяви Зеленського кинуть довгу тінь.
Угорщина та Словаччина звернулися до Єврокомісії зі скаргою. У Брюсселі відповіли, зупинка нафтопроводу не загрожує безпеці ЄС. А в Києві порадили Орбану і Фіцо усі претензії спрямувати друзям у Москві. І нарешті диверсифікувати джерела енергії, як це зробила решта Європи.
Бо нафти на світовому ринку достатньо. Щоправда, таких значних знижок, які дає Росія в обмін на політичний шантаж ЄС, ні Орбану, ні Фіцо ніхто не запропонує. А от у Росії дуже поспішають відновити нафтопровід. Зупинка «Дружби» коштує Кремлю близько 16 мільйонів доларів у день, а він простоює вже близько тижня. І це один з найбільш символічних та потужних ударів по Росії. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Отже, Орбан поскаржився на удари по дружбі Трампу. Хоча саме американський президент мав би приборкати угорського прем'єра, який блокує вступ України до ЄС. Що ж відбувається в цій грі і чому Віктор Орбан так непримиренно розігрує українську карту і в зовнішній політиці, і у внутрішній, Анна Гришина знає.
Він постійно підіграє Путіну. Вимагає припинити ізоляцію Росії і скасувати всі санкції.
Ці санкції впливають і на Угорщину, і, я думаю, на весь Євросоюз.
І вічно ставить перепони на шляху України до НАТО і ЄС.
Україна не підходить для того, щоб стати ані членом НАТО, ані ЄС.
Угорський прем'єр Віктор Орбан. Його позиція відверто антиукраїнська. Слово в слово він повторює кремлівські наративи, нагадуючи самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка.
Tehát mi most úgy beszélünk, mintha ez egy nyitott végű háborús helyzet lenne, de nem.
Ми зараз говоримо, ніби це війна з невизначеним результатом, але це не так.
Az ukránok a háborút elvesztették.
Українці програли війну, Росія виграла цю війну.
Ezt a háborút Oroszország megnyerte.
Поражения у России не будет. Понимаете? Поражение очень дорого обойдется всем нам, вам прежде всего, в том числе, людям за океаном. Поэтому у ядерной этой страны первое место по ядерным запасам, поражения не будет.
І така синхронність геть не дивна, бо Москва обох тримає на повідку, а точніше на енергетичній голці. Попри повномасштабне вторгнення РФ в Україну і відмову решти європейських держав купувати російські енергоносії, Угорщина і Білорусь продовжують бізнес. І якщо Мінськ зараз фактично не має шансів на самостійність, то Будапешт, схоже, не має й бажання. Так Угорщина тільки у липні за нафту та газ сплатила Росії 485 мільйонів євро.
There are still some who blame this war.
Є ті, хто звинувачують в цій війні не загарбника, який вторгся, не жагу Путіна. Не жагу Путіна до влади, а жагу України до свободи. Тому я хочу їх спитати, чи звинувачували б вони колись угорців за радянське вторгнення 1956-го?
Та Орбан не чує ані історичних аналогій, ані голосу об'єднаної Європи.
Вже й американський очільник звернувся до угорського прем'єра. Просить зняти вето на нашу євроінтеграцію. Сполучені Штати, зокрема, підтримують членство України у ЄС. Утім, чи дослухається норовливий угорець? Який, попри все, робить дискримінаційні заяви проти України. Він називає нашу державу на кремлівський манер буферною країною.
És Ukrajna sorsa ma az.
Сьогодні доля України полягає в тому, що вона є буферною державою, яка межує з Росією. Ми не готові прийняти таку долю.
І причина такої риторики Орбана не лише у відвертій симпатії до Росії, а й у внутрішній політиці самої Угорщини. У квітні 2026-го в країні парламентські вибори. І саме українську тему Орбан вибрав полем для предвиборчої боротьби та спекуляцій. Він не гребує маніпулювати на образі українського президента.
Olyanok, mint két tojás. Bemutatjuk a magyar Zelenszkijt.
Вигадує нісенітниці для залякування виборців. Приміром, закидає, що Україна нібито буде загрозою Угорщині, якщо стане членом Євросоюзу. Про це одна з соратниць Орбана навіть низькопробний відеоролик зняла.
Україна – це зброя, наркотики, торгівля органами та людьми, радикальні військові угруповання та генетично модифіковані продукти.
А навесні угорський уряд провів псевдореферендум, за результатами якого нібито 95% опитаних угорців висловились проти приєднання України до ЄС. Та попри всі спроби, крісло під Віктором Орбаном таки хитається. Від весни Україні збираються протести. Спочатку угорці виступали проти обмежень ЛГБТ-спільноти, потім ці акції переросли у масштабніші – антиурядові, через високу інфляцію та співпрацю із Росією. А останнє, що підкинуло хмизу у багаття, це коли незалежні депутати оприлюднили відео таємної дачі угорського прем'єра. Вартість угідь – 30 мільйонів євро. На території кілька житлових і господарських споруд, підземні коридори з підігрівом, пальмовий сад, приватний зоопарк із екзотичними зебрами, антилопами та буйволами. І це викриття може коштувати Орбану прем'єрського крісла. А в українців це викликає дежавю із іншим любителем угідь і страусів. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.